В нашому відділенні будуть розміщені люди, які маломобільні, тому ми зараз максимум адаптуємо наше приміщення для такої категорії.
Основна мета відділення – тимчасове перебування підопічних, розповідає директорка територіального центру Альона Щербак. За ними доглядатимуть 7 працівників.
Це 4 санітарочки, одна сестра-господиня, завідувач, хочемо, щоб був, також мав медичну освіту, він же лікар, і медсестра. Ми поки що не оголошували про вакансії, але ми будемо шукати таких працівників.
Каже, перебувати тут зможуть 10 осіб, але при потребі готові облаштувати 14 ліжок.
Та ми все ж таки орієнтуємося на тих підопічних, які в нас вже отримують послуги в відділенні вдома. Це от люди маломобільні, деякі за своїми показниками вже оформляють документи на поселення до інтернатних установ. Тобто це от фактично ці наші з четвертою, п'ятою групою рухомої активності, це до 60 осіб. Але знову ж таки, це повинна ще бути їхня воля, тому що це фактично таке транзитне відділення. Сьогодні ви вдома, потім ви тут в відділенні, і умова, що ви в подальшому поселення в інтернату.
Першочергово поселятимуть людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, говорить Альона Щербак.
За певних причин втратили, не мають свого власного житла, втратили документи, не мають, ну, взагалі де знаходитися. Ми в даний момент звертаємося в лікувальні установи, просимо їх там розмістити.
У Черкасах таке відділення створюють вперше. На його ремонт з міського бюджету спрямували 1 мільйон 800 тисяч гривень, розповідає заступниця міського голови Марина Гаркава.
Є такі люди, які на вихідних залишаються самі. Вони лежачі, ці люди, і соціальні працівники на вихідних не виходять на ці адреси. Тому, звісно, це дуже важливо, це про комфорт, це про гуманність громади, це про піклування за тими, хто його потребує.
Декілька років прикута до ліжка черкащанка Людмила Смірнова. Каже, нині єдиний її порятунок – догляд соціальних працівників вдома. Та на відкриття відділення чекає.
Вы знаете, это очень хорошая идея.
Це дуже гарна ідея, дуже гарна, тому що я навіть потрапила в таку ситуацію, що на свята, на Новий рік люди роз'їжджаються, відпустки беруть, не можуть до мене прийти, я покинута. А без людей я можу один день прожити, якщо мені приготують, а наступного дня вже не можу. І, звичайно, якби скористатися такою службою, це було б чудово.
Ремонтні роботи у приміщенні тривають 2 місяці. Тут будуть і кімнати для відпочинку та харчування медичного персоналу. Керівник будівельної компанії Борис Журавльов каже, роботи виконані на 70%.
Повністю зробили всі демонтажні роботи, демонтаж стін, демонтаж підлоги, улаштували підвісну стелю, сантехнічні роботи, повирізали прийоми дверні, заміна дверей, Зараз очікуємо улаштування підлоги, монтаж електрики і, ну, фарбування.
Зі слів Бориса Журавльова, завершити усе мають до кінця грудня. Тому після облаштування і пошуку персоналу сподіваються, що відділення запрацює з весни, додає Альона Щербак. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.